І зараз я хочу вам показати, який в мене сад в Grow a Garden. Ось такий от він невеличкий. Це ж таке воно? А, ну це великий. Десь вилупиться. Я тут зайчиків ще ще один зайчик. Ще один зайчик. Це так виглядає. Ягодка. Ще один зайчик. І ну, я думаю, у всіх є. Собака. Там, так. Можемо телепортнутися сюди. Подивимося, що тут. М-м-м. Давайте за вісімдесят вісімсот. Надо купити моє, я вам так скажу. Тут у цього бідняка небагато грошей. Тут у цього бідняка майже нічого ніколи немає. Тому треба купляти. Тому треба купляти такі. Це купляємо. Не відрижно ж таке. Ну, залишилося. Так, телепортуємося. Зараз будемо з вами. <laughs> Це що ж таке? Що це ж це? Ну, де я ж купляла? Добре. Давайте подивимось на сади інших. Тепер. У мене ще в мого друга. Ам, тут дуже класний великий сад. На жаль, я вам зараз не можу його показати. Ось якась дівчинка. Такий прикольний, я вам так скажу. Там мої лайкосик. Мушка. Тут така мушка. Тут у неї всякі такі. Тут ще не можна сказати, що можна сховатися. Ну, можна так от робити. А, якщо це все її сад, то тоді, ну, це непогано, я вам так скажу. Ну, пішли далі. Кого там ще? Боже, чекайте. Це сад мого. А, ні, дуже схоже на сад мого. Тут, тут прям спрятаться, тут прям потеряться. Це прям дуже. Я граю зараз на планшеті. Морковочек. І такий сад я вам показала цю гру трошки. Всім поки, мене скиняра.